Если у вас есть какой-то вопрос, попросите Вселенную, чтобы она вам рассказала на понятном вам языке, что вы можете сделать, и чтобы вы поняли. И смотрите знаки и читайте их. Поверьте, вы найдете ответ. Это вообще очень невероятно круто работает, рабочий инструмент.
Робочий інструмент, друзі, це працює, але це треба так і сказати. Дорогий Всесвіт, покажи мені на зрозумілій для мене мові знаки, і щоб я їх зрозуміла. І використала.
Да.
І мені показує. До речі, знаєш, який був цікавий знак? 2 роки тому написала мені дівчина. Запропонувала прийняти участь як спікер в її проєкті по просуванню в соціальних мережах. І чому я повелась? Тому що вона сказала, що вона веде інстаграм твого кота.
<laughs>
І вона, коли почала говорити, це було як один з її кейсів. І я думаю, вау, якщо таргетолог кота Калантєрної мені пише, це вже мені всесвіт стукає, що десь колись прийде момент, і це якась тобто, розумієте, друзі, сьогодні це може бути якась дрібниця, якась просто французька пісня, яка грає в машині, або італійська пісня, тому що я знаю, що є ще проект на Італію в квітні наступного року. І коли ви починаєте думати, відчувати, задумуватись вперше про це питання, починають приходити спочатку знаки, а потім можливості.